Слава нашому Богу! Проспівали, що прославляю Тебе за любов і за милість Твою. Знаєте, <clears throat> така думка, ми приходимо на це місце і молимось, просимо Бога щось, дякуємо Богові, навчаємось і, знаєте, і часто просимо благословення, щоб Господь Він благословив нас. І, знаєте, така думка прийшла, десь, можливо, ми навіть часом і не помічаємо, коли ми просимо: «Господи, благослови, благослови, благослови». І це постійно, і коли благослови виходить більше, чим подяки для Бога, як для нашого Небесного Батька слухать, коли благословені його діти просять: «Боже, благослови». Ми знаємо, що Господь Він завжди за те, що благословить, і Бог Він завжди тих, хто мав з ним зв'язок, тих, хто мав якісь відносини з Богом, Бог Він хотів благословити навіть через якусь проблему, але Бог благословляв. Навіть Йова Бог через оті всі утиски потім все рівно благословив. І, знаєте, провести, якщо таку паралель, якщо чи діти в батька будуть постійно казати: «Тато, у нас того немає, тато, у нас того немає, дай нам те, дай нам те, а чого в нас нема, а дай». Чи приємно буде батькові оце слухати, коли діти будуть казати, що в нас того немає, а я хочу те, і хочу, хочу, дай, дай. Чи все-таки, коли діти скажуть: «Тато, дякую тобі за те, що я маю, дякую тобі за якусь там іграшку маленьку», і доця чи син підійде, обніме, подякує, що тато купив щось невеличке, і тату буде приємно, я думаю, тато розположиться, чи мама, і схоче ще щось купити, ще краще. А коли діти, вони проявляють, знаєте, недовольство, то десь серце, воно закривається для того. Не хочеться вже, коли дитині мало, коли, знаєте, і щось подібне, коли ми, знаєте, я собі так думаю, часто так буває, що в людей, щоб людина щось оцінила, її треба те забрати. І наше життя проходить, нам приходять різні думки, різні бачення, знаєте, і така практика, що коли людина знаходиться десь серед якихось бідніших людей, таких простіших, і вона дивиться, порівнює і бачить, що вона є благословена Богом, що в неї є все добре, чи коли людина поїде в лікарню і побачить, як люди хворіють, і вона дякує Богові, що вона має здоров'я, і вона може туди прийти, може їх відвідати, вона може працювати, може сама ходити, і ця людина, вона дякує Богові. Але коли людина знаходиться десь в такому місці, де де люди живуть по-багатому, шикарно, один поперед одного показують, які вони що вони мають. І ця людина, знаходячись там, дивиться на тих людей, порівнює себе і думає, чого я такий нещасний. Знаєте, можна бачити це фізичними очима, але можна бачити щось духовними очима, і нам різні приходять думки, знаєте, і я думаю, знаєте, буває так, що людина, не бачачи те, що Бог для неї дав, не дякуючи за те, що вона має, вона ще щось просить: Боже, дай ще те, Боже, дай ще те, я ще те хочу, дай, дай, дай. І коли тільки людина щось втрачає, вона починає цінувати і бачить те, що вона насправді була благословенна, і вона багато чого мала. Знаєте, я собі думаю, був час, коли я ніколи не був в лікарні, коли хтось розказував, як там в лікарні, ще щось казав, я ніколи нічого не ламав, у мене ніколи нічого не траплялося, я взагалі не знаю, як це. Я надіявся, що моє життя так і буде продовжуватися, і ніколи такого і не трапиться, кожен на це, напевно, надіявся, знаєте. Але приходили моменти, коли так траплялося, і приходилось ходити на одній нозі, потім знов на іншій нозі, знов на одній. І було з чим порівняти. Було, знаєте, розумів те, що все-таки було добре, благословенно було. Але коли втрачаєш, тоді починаєш розуміти, дякую. Знаєте, я до того, що нам треба багато дякувати Богові. І навіть те, що ми бачимо, що нам треба, і ми за те просимо. Писання каже, що Бог знає наперед. Бог знає наперед те, що для нас треба. Щоб наші серця вони були завжди вдячними для нашого Господа, щоб ми дякували Йому. І, знаєте, коли навіть приходять такі думки, що там в когось щось є, в когось ще там ще, я ще щось хочу. Чи Богові це приємно, коли завжди для людини мало, тим більше, що людину її ніколи не накормиш, а їй завжди буде мало. Але ми, християни, народ Господній, знаєте, маємо розуміти те і дякувати Богові за те, за кожен прожитий день. І ми сьогодні маємо прекрасний день, можемо бути тут на зібранні. Це є благословення. Хай Бог благословить нас. Я прочитаю перше місце Писання із другого послання апостола Павла до Римлян. Апостол Павло каже, 7 вірш читаю. «А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався». Тут таку думку Павло веде, каже, під заголовок написано, що собою хвалитись не буду. І Павло каже, що сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Знаєте, буває, так думаєш, Хай но вже стану трошки сильнішим духовно, хай но вже я трошки укріплюсь, хай но це, то тоді вже щось буде, тоді я вже піду щось зроблю, тоді я щось те, тоді я ще щось інше. Але дивлячись про те, що каже Павло, каже: "Я величатись собою не буду". Каже, щоб я сильно не величався, каже, то навіть Бог допустив оцю колючку, цю посланця сатани, каже, що я тричі благав, щоб Бог від мене його забрав. Але Павло прийняв це від Бога так, як належне, так, як те, що потрібно, так, як, знаєте, каже, щоб він відступився від мене, каже, і сказав він мені: "Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі". Сила моя здійснюється в немочі. Знаєте, брати і сестри, Господь, ми знаємо, що Він завжди старався довести до людини те, що людина не покладалася сама на себе. Що якесь чудо, яке являється в житті, знаєте, чи ще щось, Господь являє не по тому, коли людина дуже сильна, а по тому, коли людина довіряє, що Бог в такій слабій людині, Він може це зробити. І один із прикладів — це коли жінка, яка 12 років хворіла кровотечею, вона поклала в своєму серці, що вона підійде і доторкнеться до Ісуса. І там написані такі слова, каже, що вона витратила все і не мала ні з того ніякої користі. Вона все, що могла, використала, всі можливості, знаєте, вона вже використала. Вона дивилася, можливо, знаєте, на тих людей, які були при погонах, які мали якісь звання, навіть духовними якимись такими, знаєте, які себе показували в той час перед людьми, якими вони є сильні, як вони моляться, ще щось. Можливо, вона могла б, знаєте, собі допустити думку: от коли я стану такою, як вони, хоча б, то тоді, можливо, тоді я удостоюся, щоб Ісус, Він мене уздоровив, щоб отримати уздоровлення від Господа. Вона, написано, побачила, що вона не може, що її ніхто не може уздоровити. І ця проблема для неї осталася незакритою. Вона побачила, що вона нічого не може зробити, знаєте, і така людина, яка вже не мала фінансів, яка вже використала всі свої можливості, вона розуміла, що вона не може з цим нічого зробити, вона не може нічого подіяти, вона поклала в своєму серці, що вона підійде до Ісуса, доторкнеться і получить оздоровлення від Ісуса. Знаєте, не написано, щоб вона щось перед тим велике робила, що вона зробила багато добрих діл перед тим, що вона десь щось там, знаєте, таке неможливе зробила. <clears throat> Але все, що вона зробила неможливе, що було неможливе для багатьох, це вона поклала в своєму серці, що якщо я підійду, я доторкнуся, то я получу оздоровлення від Ісуса. Знаєте, вона повністю розуміла, що вона не в силі нічого зробити, але Ісус може те зробити.
І, знаєте, не вартує чекати тоді того моменту, коли, знаєте, я стану десь більш духовний, коли ми станемо десь більш якимись такими, але довіритися Богові, довіритися тому, якому все можливе. Для учеників, особливо для Петра, знаєте, такий урок був преподаний від, знаєте, так було допущено в його житті. Кажеться, чоловік, знаєте, в нього, якщо подивитися на його, на Петра і на цю жінку, то в нього набагато було більше дерзновіння, в нього набагато більше таке було, знаєте, такий бойовий настрій на те, щоб іти на все, на смерть, каже, я готовий йти. Він був готовий йти проповідувати, благовествувати, робити все. Він такий був настойчивий. Він любив ризикувати, він той, хто схотів піти по воді, знаєте, побачивши, коли Ісус Христос іде по воді. І в нього такий був, кажеться, настрій, він такий, знаєте, був заряджений цим. І коли прийшов час випробування, ми бачимо, що він не встояв. Знаєте, такий урок получився для Петра, що все-таки, яким би ти не був, яким би ти сильним не був, який тебе був би настрій, знаєте, все, своя відданість, оця така, все, казалось би, таких багато добрих якостей він мав. Але сталося так, що Бог все-таки йому показав, що надіятись треба. Бог, знаєте, знав, що попереду чекає Петра. Бог знав, знаєте, те, що попереду його служіння, багато різного може статися, і Бог знав, що людина, вона не повинна покладатися на себе, знаєте, і він, отримуючи оцей урок, що яким би він сильним не був, знаєте, він, я думаю, серед апостолів він найбільшу таку впевненість мав в тому, що він буде насправді готовий на все. І навіть такого чоловіка, знаєте, як ми знаємо його після того, знаєте, коли він навернувся, коли все, як він проповідував, як Бог, знаєте, як через ці проповіді каялися люди, як через нього діяв Господь, він розумів, що сила вона в Господі. Знаєте, коли він розумів, що він є немощний, коли він зрозумів, що він є слабий, в ньому почав діяти Господь. Коли зійшов Дух Святий, він вийшов на проповідь, знаєте, і тоді почав діяти через Петра Господь, знаєте, Петро вже розумів, хто він є такий. Він вже пройшов через цей урок, через цю низину, через це випробування, знаєте, він знав, що на що він спосібний. Але він знав, що він завжди нуждається в Господі, щоб Господь він діяв через нього. Який би він би не був, знаєте, і кожен ми сьогодні бачимо себе в якомусь стані, знаєте, і десь в слабостях, десь, знаєте, в якихось немочах, десь ще щось не хватає, але в цьому всьому, знаєте, проявляється Господь. Бо коли людина все має, коли в неї все нормально, знаєте, вона не настільки нуждається в Богові, в неї щось самої виходить. Але Господь являє свою славу тоді, коли людські сили вони закінчуються, тоді, коли людина вона бачить себе, хто вона є такою, і Господь він тоді проявляється. І Павло, він тут про це говорить в цьому післанні до Коринтян. Я ще прочитаю 13 розділ.
З першого віршу. «Оце втретє до вас я йду, кожна справа хай станеться вироком двох чи трьох свідків. Попереджував я й попереджую, як у вас був удруге, так тепер не присутній, отих, що згрішили перед тим, і всіх інших, що коли прийду знову, то я не помилую. Через те, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос, який не безсилий до вас, але сильний у вас». Знаєте, цей вірш, я так перечитуючи це післання, знаєте, і цей вірш, він мене зацепив оцими словами, що, знаєте, люди, знаючи апостола Павла, знаючи його, як він діє, знаючи, бачучи його, все, і він пише до них післання, каже, що через те, що шукаєте, каже, що я прийду, не помилую, каже, тих, що згрішили, він конкретно знав, ну, людей, знав, що будуть читати люди, там були і одні, і інші, каже, і всіх інших, каже, не помилую. Через те, каже, що шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос. Люди шукали доказу. Їм було того недостатньо. Вони, бачачи Павла, бачили, знаєте, всю ту його те натхнення, все те, що дав для нього Господь. Знаєте, Бог, ми знаємо, що дав дари для Павла, знаєте, все тому, що він був апостолом, і Бог дав для нього силу, знаєте, оцю місію, яка була покладена на нього, яку він звершував. І люди не бачили 100%, що через нього все-таки докажи, дай якийсь доказ, що в тобі промовляє Христос. Каже, що ви шукаєте доказу, що мені промовляє Христос, який, каже, не безсилий до вас, але сильний у вас. Але сильний у вас. Знаєте, все, що не хватало в людей, то це віри. Повірити те, що через Павла говорить все-таки Христос, що це правильний напрямок, що це правильна дорога. Каже, ви шукаєте доказу. І далі читаю: «Хоч він був і розп'ятий в немочі та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас». Павло наводить приклад такий, каже, що хоч він був розп'ятий в немочі та живий із сили Божої, хоч в своїй немочі він був розп'ятий, але силу для нього дав Господь, каже, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас, з Божої сили, не з нашої сили. Знаєте, Петро мав силу, мав натхнення, він мав, знаєте, таку впевненість в собі, але Господь показав, що все-таки має бути перш за все віра. Це потужніше, це сильніше, це те, знаєте, на що можна, так як оця жінка, про яку я говорив, знаєте, вона поклала в серці і отримала уздоровлення від Господа, тому що вона повірила. Знаєте, вона десь могла би іншу думку допустити, знаєте, десь розбитися, розчаруватися.
Але вона прийняла правильну думку, знаєте, правильне рішення прийняла в своєму серці, щоб підійти, доторкнутися і отримати оздоровлення, хоч вона розуміла, що вона нічого не вартує. Вона, написано, злякалася, коли Ісус Христос, Він спитав, що хто доторкнувся до мене, вона зрозуміла, про кого йде мова. Але Він каже: жінко, каже, твоя віра спасла тебе. Віра спасла. Знаєте, невпевненість, не та сила, яка десь кудись би вона чувствувала, в неї вже нічого не було. Вона розбилася в усьому, її дошкуляє ця хвороба, не дає їй спокійно жити. І в неї більш немає ніякої надії, але в неї було найголовніше – це віра в те, що Ісус, Він може її уздоровити. Такою, якою вона є, знаєте, я не думаю, що вона була святою людиною. Я не думаю, знаєте, що вона була якоюсь такою особливою ще щось, що вона чимось могла опертися на якісь свої властивості, але вона, така, як є, прийшла до Ісуса і просто з вірою до Нього доторкнулася. І Павло каже, так і ми, хоч немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. І далі: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки що ви не такі, які ми мали б бути. Знаєте, хіба, каже, тільки що ви не такі, як мали би бути. Хай Господь благословить кожного із нас, брати і сестри. Не забуваємо про те, що, знаєте, мене ця думка не покидає, коли я вже казав, я поспілкувався з тим чоловіком, і, знаєте, ця думка, вона не від Бога, каже, що треба виконувати все те, що в Біблії, треба все те, знаєте, треба стати досконалим, а тоді прийти до Господа. І такою, казалось би, досить, вроді би, і непоганою думкою по-людськи, ворог, він підходить до людини і говорить їй про це, знаєте, і коли ворог, він збиває людину, людині потім незручно підійти до Бога. Знаєте, Ісус Христос, Він наводить приклад про блудного сина, який вернувся, який зрозумів, знаєте, він побачив все і вернувся, каже, так і Отець Небесний, каже, Він любить тих, хто приходить до Нього, Він любить тих, хто навертається, знаєте, хто не стидається, хто не остається в своїй гордості, але йде до Нього такий, як Він є. Вертається до свого небесного Батька, який любить і який завжди чекає. Найголовніше – це той, який з вірою, знаєте, в те, що Бог, Він є сильний, не наша сила. Знаєте, буває так, що треба помолитися за якусь справу. І ми, дивлячись на себе, оцінюємо все і думаємо, чи все-таки, чи буде відповідь від Господа, чи не буде. Дивлячись на якісь свої поступки, ще на щось, знаєте, звичайно, ті поступки, вони укріпляють нашу віру.
Коли, знаєте, ми в своєму розумі розуміємо, що людина, коли вона живе в гріху, як вона може розраховувати на щось від Господа, їй гріх сам не дозволяє, він стає оцею преградою для людини, вона не може вже повірити в те, що Господь, він явить до неї милість, тому що вона непослушна до Бога, вона, знаєте, вона живе в гріхах, вона щось допускає, знаєте, і це їй забороняє. І тут Павло каже, хіба тільки що ви не такі, які ми б мали бути, хіба тільки що ви не такі. Але так взагалі каже, що хоча ми немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас, з Божої сили. Хай Господь укріпить кожного з нас, брати і сестри, щоб, знаєте, нам не розраховувати на якусь свою силу, ще на щось, але такими, як є, знаєте, завжди Господь, Він готовий чути нас, готовий вислухати, готовий підтримати, укріпити, знаєте, і в наших немощах, як Павло каже, що не буду хвалитися собою. І щоб, каже, я не величався, то навіть дано те, щоб, знаєте, Павла десь, те, що йому дошкуляло, те, що для нього мішало, оця колючка, яка це було послано, каже, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, каже, щоби обличчя мене, щоб я не величався, щоб я не величався. Бо людина, коли вона вже, як то каже, знаєте, не чувствує землі під ногами, вона така вже десь одне получилось, друге получилось, людина починає превозноситися, бачить, що вона має в чомусь успіх, і вона вже десь, вже в неї рухає її, знаєте, не віра в те в Бога, а як то віра вже в себе, що я такий, в мене виходить, все буде, Бог мене чує, знаєте, і вроді би кажеться така впевненість, і може прийти розчарування, може прийти, знаєте, те, що людина, вона зрозуміє те, що зрозумів Петро свого часу, знаєте, який, казалось би, йому, казалось би, вже, знаєте, нічого не бракує, в нього вже все є. В нього є кращий друг Ісус Христос, який з ним, в нього є віра, в нього є, знаєте, добрий настрій, правильне таке бачення, іти служити, віддатися. І, знаєте, якщо подивитися на те, кого вибрав Ісус Христос, Він не вибирав самих святих, Він не вибирав, знаєте, самих якихось вчених, ще якихось, але простих людей, знаєте, рибаки, які не рахували себе за якихось великих, щоб свою силу показати в таких простих людях. І на закінчення Ісус Христос, коли тут описується в Євангелії від Матвія 13, в кінці 13 розділу, описується про те, що Ісус Христос, коли був в Назареті, його приймали, це була його батьківщина, і як люди його приймали, написано, що Він не зробив там Не зробив там ніяких чуд, тому що він не вчинив тут багато чуд багатьох через їхню невіру. Чому? Тому що вони не вірили, тому що вони приймали його за просту людину, тому що вони хотіли, знаєте, щось побачити в ньому, тому що вони знали його. І вони казали, чи ж він не син Теслі, і мати його, каже, не Марією зветься, а брати його Яків, Йосип, і Симон та Юда, каже, і чи ж сестри його не всі з нами, звідки ж йому оце? Люди не могли повірити, не могли довіритися, знаєте, приймали його, бачачи Ісуса перед собою, вони знавши його батьків, знаючи його сестер, братів, всі, і вони просто дивилися і не могли повірити. І написано, і вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав, каже, пророка нема без пошани. Нема пророка без пошани. Тобто пророків шанують, немає пророка без пошани. Каже, тільки одне виключення, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. Тільки там десь на його батьківщині, тільки в тому місці, в його домі, каже, він може бути без пошани. Каже, і не вчинив чуд багатьох через їхню невіру, бо вони не вірили. Вони не могли довіритися Ісусові, тому що вони знали Його все, і вони не могли повірити, що Він є Божий син. Хай Господь благословить, укріпить нас, брати і сестри, щоб нам надію нашу покладати на нашого Господа, тому що Він є сильний, в ньому є сила, Він дав цю благодать, знаєте, це дар для нас, знаєте, те, що ми можемо молитися, Він чує нас, благословляє, проводить, тому що Він нас дорого купив, тому що Він нас сильно полюбив. Хай йому подяка буде за все. Ми будемо молитися, будемо дякувати Богові за все, що ми маємо. Акцентувати увагу, знаєте, все на тому, щоб дякувати Богові. Дякувати, тому що маємо прекрасний час, маємо благословенні дні, маємо все для життя. Господь благословляє нас, знаєте, і насправді, щоб ми бачили те, що дає для нас Господь. Щоб нам не оцінити те тоді, коли воно буде віднято від нас. Ми вже багато чому навчилися. Знаєте, проживши в цього такого час живемо, що приходять різні ситуації, які міняють, знаєте, якісь вносять свої корективи в наше життя, чи то війна, чи що пандемія, ще щось. І нам приходиться вже, знаєте, десь дивлячись назад, оглядаючись назад, коли було дещо по-іншому, ми можемо те оцінити і кажеться, що як будто, знаєте, ніколи вже такої свободи не було, такого, знаєте, щоб воно було спокійно, вільно, без цієї війни, вже настільки ми до цього всього, стільки часу це все продовжується, але, знаєте, і воно десь все це гасить віру, навіть що це закінчиться, хоч ми десь розуміємо, але вже настільки це все воно дошкуляє, настільки воно втомлює, але Богові є все під силу, і хай Господь благословить нас, знаєте, зберегти віру на все, перш за все те, що Богові є все можливо, і Він може все зробити. Навіть тоді, коли ми є слабі, навіть тоді, коли в нас сили немає, кажеться, навіть немає віри такої, як належить, але Господь і тоді благословляє. Хай йому за все буде подяка.